Єврокубковий тиждень пройшов, відверто хотілося дочекатися матчу за участю Зорі, тому що поєдинок третього туру Ліги конференції луганці з Маккабі не грали. Почали відразу з четвертого своє власне протистояння, свій власний плей-офф. Ну і плюс давно, давно ми не говорили, що там як у команди з Луганська. Тож перемога все ще сирого, але завзятого Шахтаря над кризовою Барселоною, дитячі помилки Зорі в захисті, звитяга Андрія Луніна і ще декілька матчів Ліги чемпіонів ми також візьмемо на розгляд. Я сподіваюся, що вам не чутно, як мій сусід чомусь так миттєво раптово почав робити ремонт. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Шахтар Барселона 1-0. Чи круто це? Та у будь-які часи це круто, друзі. Якою б, як я вже зазначив, не була Барселона кризовою, не ідейною зараз, але Шахтар теж все ще має купу проблем і тільки починає співпрацю з новим тренером як таку. Проте вже можна сказати, що Маріно Пушич команду стряхнув і гірники йдуть в вірному напрямку. А стилем, звичайно, Пушич мені декого дуже сильно нагадує, одного італійця на ім'я Роберто. І от взагалі признайтеся, вас же теж тригернули ось ті розіграші короткі від воріт Різника на початку матчу, виманювання так звані Барселони у пресинг. Декілька разів воротар Шахтаря був близький до того, щоб привести гол на рівному місці. Це дійсно є правдою, і Пушич, очевидно, дозволив йому так грати в цьому матчі. Але при цьому головна відмінність між Пушичем та Де Дзербі, от чому Маріно цей матч виграв, і Роберто б, на відміну від Пушича, скоріше б за все цей матч програв. Це баланс. У цього Шахтаря короткий розіграш був одним з інструментів для виходу з оборони в атаку. Не єдиним інструментом. А Ракіцький, Судаков, вони не цуралися лонгболів, а довгих передач, там вибити м'яч з-під пресингу. Головне для цього Шахтаря було шукати простір, розтягувати суперника, і так гірники і забили. Між іншим, там 27 передач на гол віддали. Перед забитим м'ячем було 27 аж передач. І далі, за рахунку 1-0, Шахтар що робив? Шахтар оберігав цей результат. Він вилітав у контратаки. Де Дзербі на місці Пушича б мав радикальніші плани, значно радикальніші. Він не вміє в план Б взагалі. Я це, ну, от коли Де Дзербі я згадую, я завжди про це говорю, тому що навіть я Брайтон дивлюся, я все ще цього не бачу. Ось, у Пушича філософія, у Де Дзербі це догматизм. І, звичайно, мені Маріно ближчий. Звичайно, прекрасний перформанс від гравців Шахтаря в цілому, як індивідуально, так і командно, билися як єдиний механізм, ніхто практично не випадав, кожен добігав. А Сікан, який постав справжнім гравцем моменту, ми бажаємо йому, звичайно, здоров'я, він зазнав травми плеча після того, як на нього Крістенсен впав.
А також Судаков, ну, найкращий гравець цього поєдинку за версією УЄФА, і не дарма прекрасна діагональ пішла на Гочолейшвілі у гольовій атаці в виконанні Георгія. Це просто топ-левел. І якщо не взимку, то влітку відчуваю, що вже Пушичу доведеться продовжувати будувати цей Шахтар без Георгія Судакова. Гочолейшвілі, знову ж таки, який потрапив до команди тижня Ліги чемпіонів від УЄФА, не випадково, він відпахав на всі 100%, як і кожен гірник. Мені ще, правда, здається, що він зачепив там Фелікса наприкінці зустрічі у штрафному майданчику Шахтаря, і арбітр мав право призначати пенальті, але підфартило. Також фактор того зіграв, що грали умовно вдома, все ж таки підтримка була значніша, ніж на Олімпійському в Каталонії, і Барселона в цьому матчі не була схожа, звичайно, сама на себе, криза ідей очевидна, навіси, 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 немає гравця, який за складних умов низького блоку суперника поведе за собою. І також велике питання, чому ще до голу Шахтаря каталонці не створили нормальних моментів, коли простір ще був у наявності. Ось так. І, звичайно, щодо розкладів, треба обговорити. Можна вірити у потенційний вихід Шахтаря у плей-офф Ліги Чемпіонів, проте я тут особисто раціонально не розумію, який від того зиск. У Лізі Європи будуть шанси за вдалого жеребкування подолати один-два бар'єри, а в Лізі Чемпіонів на папері я цих шансів навіть за оптимістичного моделювання не бачу. От якщо Пушичу там буде перти, якщо в нього там буде виходити, не бачу. Тим паче, якщо піде Судаков. Команду треба все ж таки декілька сезонів готувати, не один, не коли тренер приходить просто посеред сезону і давайте ми вже залетимо у плей-офф Ліги Чемпіонів і там щось будемо демонструвати. Ну, гроші і гроші, звичайно, але з ігрової точки зору в мене великі питання. Може, наступного сезону я буду тільки за, якщо я буду бачити готовність команди.
Поєдинок, який був дуже цікавим, як для українських вболівальників, так і для самого Шахтаря. Ми побачили трішечки відозмінений такий Шахтар в плані гравців, в плані позицій, і взагалі побачили більш яскраву гру, як на мене. Також ми побачили, що багато гравців зробили висновки, мені здається, після попереднього поєдинку, і вже можна було якось оцінювати саме тренера Шахтаря, тому що перший поєдинок між Шахтарем та Барселоною, він був таким, тільки назначили і вже у бій. Тому цей поєдинок був більш цілісним, як на мене. Перше, що ми побачили, це те, що Матвієнко перевели на лівий фланг, а саме у захист як лівого захисника. Мені здається, це досить правильне рішення. По-перше, тому що Матвієнко, як я вже казав неодноразово, грає дуже погано як центральний захисник. Ну, прям дуже погано. Ми бачимо, скільки він привозить, скільки він помиляється, скільки він пускає за спину. В нього непоганий пас, він непогано бачить поле, він реально розуміє, як там теж грати, тому що він там грав досить таки довгий час.
І тому, як на мене, це таке ідеальне рішення для тої форми, яка зараз є у Матвієнка. Так, Ракицький не є якимось там суперасом у захисті, і тим паче, що ми знаємо, який в нього вік, але в нього є досвід, досить такий суттєвий досвід, який показує, що він знає, як грати в центрі поля, він знає, як треба просувати м'яч, і він знає, коли треба віддавати передачу. І навіть те, що він зараз там без якоїсь великої швидкості, все одно показує, що Ракицький досить непогано знає, як оборонятися, як страхувати двох своїх партнерів і як взаємодіяти з півзахистом. Взагалі, що стосується Шахтаря, то Шахтар на цей поєдинок вийшов по такій схемі 4-1-4-1, тому що все ж таки і Судаков, і Крісків, вони піднімалися досить високо, щоб вони могли творити. І, в принципі, це працювало і спрацювало. Що стосується Барселони. Барселона, в принципі, то вийшло, майже основним складом. Якщо ми подивимось на склад, там були деякі люди, які так ми не побачимо завжди, там, як Торес, да? Але все одно він є, майже основним також. Тобто команда вийшла основним складом, команда вийшла перемагати для того, щоб вже точно після цього поєдинку можна було сказати, що вони там вийшли в 1/8. Але Барселона зараз просто, мені здається, в такій кризі, яку вона сама собі організувала. По-перше, це гравці, які є вільними агентами. Чому це є проблемою? Взагалі, я вже багато разів казав, чому це є проблемою, але от візьмемо саме Барселону. Коли ви берете майже всіх гравців вільними агентами, то проблема завжди в тому, що, скоріш за все, в них така нормальна зарплата, навіть для Барселони в них нормальна така зарплата, і в них мінімум мотивації. Тому що їх не купляли за великі гроші. Немає тягара, і коли ви там перейшли там за 100 мільйонів, так, ви розумієте, що за вас там заплатили таку велику суму, і вам треба грати на цю велику суму. А коли приходять до вас гравці, виключно ті, яких не купили, а які просто перейшли вам після того, як в них закінчився контракт, або там через оренду, або ще щось, то вони так і грають. І це реально видно. Коли ви попадаєте в колектив, коли ви там такий один, або вас двоє таких, то ще нормально. А коли пів команди такої, плюс до всього цього досить велика кількість молоді в команді, плюс до всього цього тренер, який намагається ставити домінуючий футбол, то ось всі ці проблеми і скриваються. Чесно кажучи, вони скриваються саме після таких поєдинків, після того, як команда не може нічого зробити на полі і показати якийсь там хороший футбол. Тому що ось ми можемо взяти багато гравців, там Канселу, так, Гюндоган. Вони круті, класні гравці. Але, що давить на Гюндогана?
Він взагалі все вже виграв, він всього досяг, і він перейшов до Барселони не для того, щоб там щось прям виграти, він прям впевнений, що він там виграє. Він прийшов догравати, і це реальність. Те ж саме стосується там і того ж Левандовського, Алонсо, ну, багато гравців, які просто прийшли догравати. Так, в них є якісь свої мрії, якісь свої там цілі. Безперечно, Гюндоган, напевно, хоче виграти з Барселоною щось. Але мотивація, вона не така, яка була там в нього в Манчестер Сіті. Ось це все, воно і впливає на те, як грає команда. І через це, мені здається, що все ж таки для Барселони було б вкрай важливо починати покупати гравців. Небагато, але гравців, які будуть максимально мотивовані. Гравців, які точно знають, що потрібно робити на полі. Гравців, які нічого ще не досягли і які хочуть досягати. При тому, при всьому, щоб вони були в розквіті сил. Ось Рафінья – це ідеальний приклад, і він грає на свої гроші, за які його купили. Не так багато, насамперед, слід зазначити, що не так багато гравців в Барселоні, які реально досить круті, а не просто там їх намагаються розкрутити. Це правда. Там Гаві, Педрі і таке інше. Оці гравці, Ямаль, якого зараз знайшли, все це круто, вони цікаві, але вони не мають якоїсь такої риси, яка б їх дуже, дуже сильно виділяла, окрім їх віку. І все, більше нічого немає. Якщо ви подивитесь на гравців, які є реально молоді і реально цікаві, це ось, наприклад, Араухо. Він реально один з, ну, мені здається, з найкращих центральних захисників його віку. Він реально розуміє, що потрібно робити на полі. Він реально класно відіграє, ну, майже всі свої поєдинки. Ось це я розумію, коли гравець претендує на свій цінник і коли його не намагаються просто продати і не намагаються накрутити йому, що він вже є там якоюсь зіркою просто великих масштабів. Мені здається, це важливо. І ось через це все у Барселони зараз криза. Криза, яка вже, ну, біля місяця вона так і йде, хоча можна сказати, що вона ще з вересня йде, тому що команда досить невпевнено грає в своїх поєдинках. Тим паче для Барселони. Якщо Реал, який грає невпевнено в своїх поєдинках і виграє, це нормальна ситуація, яка вже є років 15, то для Барселони це не типово. Якщо Барселона не грає в свій футбол і не показує свою гру, то вона завжди, ну, точніше, майже завжди, вона не виграє ці поєдинки і вона просто страждає. І зараз вона хоч і вигравала якісь поєдинки, але просто це все наздогнало її, і зараз вони їх не виграють. І тому я можу сказати, що Шахтар провів реально крутий поєдинок, і перебудови, які зробив тренер Шахтаря, вони спрацювали, але треба не забувати, що все ж таки Барселона була досить слабкою сама по собі, тому що там взагалі зараз не зрозуміло, що коїться. Ще відмічу, що Шахтар реально знав, що робити. Шахтар створив, 4 моменти, з яких можна було забити.
Для поєдинку з Барселоною це досить багато. Шахтар знав, як скривати оборону, і це все працювало, тому що якщо ви хочете щось створити, просто йдіть в зону Крістенсен Алонсо. Це було, ну, майже 100% такий варіант для того, щоб щось створити. Плюс є Зубков, який, ну, як мені здається, він взагалі не типовий гравець для Шахтаря, і взагалі він, ну, досить, мені важко описати його з тої точки зору, що він все ж таки індивідуаліст, і в Шахтарі такі люди, ну, не грають просто, поки вони не вийдуть на той рівень, коли вони можуть вирішувати матчі. Він не може вирішувати матчі, але він індивідуаліст. І тому те, що його зараз ставлять, воно зіграло в плюс, тому що саме в цьому поєдинку це все і спрацювало. Він створив для партнерів два моменти непоганих, він намагався нав'язувати свою гру, він намагався йти в дриблінг, і це все працювало, тому що Барселона не структурована максимально. Зробили, ну, майже все ідеально. І Барселоні майже нічого не дали зробити. Ну, вони нічого не створили такого, що можна було сказати, що ось тут Барса не забила, просто не пощастило. Всі моменти, вони були розкусані. Не було таких моментів, які були в першому поєдинку між цими командами. І мені здається, це такий ключовий момент, який стався в цьому поєдинку.
Зоря Маккабі 1-3. Жахливі помилки у захисті. Реально, щось на фоні дитячої юнацької школи. Чому футболісти дивляться лише на м'яч, коли він летить у штрафний майданчик? Чому вони не орієнтуються на положення суперників по відношенню до себе? Так прийшли другий і третій голи. Я не вірю, що не відпрацьовується те, як треба діяти під час навісів у карний майданчик на тренуваннях. Просто там, на базі в себе футболісти Зорі готові до цих ситуацій, вони знають, що зараз буде це і це, а у матчах будь-яка більш-менш гостра подача йде, і до неї ніхто не готовий, не очікують чомусь. Мова чи то про рівень загальний футболістів, чи про відсутність концентрації, тут важко сказати, може й те, і інше, може щось одне. І зверніть увагу, я навіть не акцентую на першому пропущеному голі, там де Люкасен п'яткою хвалив оригінальне рішення пробити, там дійсно перед цим серія рикошетів, і таку височенну машину було складно втримати, це частково цей гол, це фарт. Але далі два голи Дора Переца, як за шаблоном, коли Батагов і Снурніцин сплять, вони <laughs> не рухаються, Турбаєвський на півпозиції застріє, і він не був готовий до удару взагалі. Але в першу чергу, звичайно, питання до захисників, тому що якби не Турбаєвський, знову міг би бути рахунок значно більшим. Тут нічого для Зорі не змінюється. Хоча подібні моменти мені також дають особисто зрозуміти, що Турбаєвський не до кінця розуміє, як треба діяти у подібних ситуаціях. Може, на тренуваннях це виходить, а у матчах, коли щось іде приблизно плюс-мінус не за шаблоном, нервова стресова ситуація, все, проблема. Якщо прибрати ці помилки, то Зоря нічим не була гірша за Маккабі, а Маккабі нічим не був кращий відповідно за Зорю. Антюх нічим, наприклад, не гірший за Переца і так далі за списком. Рівні команди, можна було грати як в нічию потенційно, так і пробувати виграти.
Зоря створювала непогані моменти, Москера, який тягнув купу ударів. Це все було. Тому Зоря теоретично все ще може, звичайно, поборотися за друге місце в групі Ліги конференцій, проте терміново треба вмикати неймовірний рівень самовіддачі, от як у Шахтаря з Барселоною. І це може щось вирішити, це може якось допомогти. Я не зовсім розумію, у чому винен Кривенцов і чи змінить щось там прихід нового тренера, тому що пан Валерій сам прийшов посеред сезону, все робив в моменті, все робив від себе залежне і плюс-мінус на нормальному рівні. Тому я не бачу, щоб тут було в тренері якесь принципове питання.
Ще про декілька поєдинків поговоримо сьогодні. Це Реал Брага. Поєдинок, про який би я, напевно, не говорив би, якщо б в стартовому складі не вийшов Лунін. Там щось за 15 або за 20 хвилин до старту поєдинку було сказано, що вийде саме Лунін, тому що Кепа травмувався. Мені здається, для Луніна це був просто ідеальний шанс для того, щоб класно відіграти, показати себе і, в принципі, заявити про себе. Тому що він реально крутий кіпер. Чесно кажучи, він реально крутий кіпер. Досить багато є, мені здається, такого схожого як з Нойером, так і з Едерсоном. Тобто він непогано грає ногами, він знає, кому коли треба віддати передачу і тому інше. Але є така велика проблема в тому, що Реал не грає в такий футбол. І тому, в принципі, для Реала найважливіше, як ти можеш потягнути якісь удари. І мені здається, що взагалі є така велика проблема, коли твій тренер говорить же тобі, що, напевно, ти не будеш грати основним. І якщо тільки коли Кепа приходив, то Анчелотті казав, що там буде конкуренція, буде там хтось грати, хтось не грати, так, то зараз він там вже на останніх конференціях казав, що там буде грати Кепа точно, тобто взагалі без якихось питань. Я цього, чесно кажучи, не розумію по одній такій причині. Якщо ми там порівнюємо Куртуа і Луніна, то взагалі питань ніяких немає. Ну, Луніну ще далеко до Куртуа. І тим паче після того, який він провів два сезони в Реалі. Саме останні два сезони в Реалі від Куртуа були неймовірні. Реально неймовірні. Він був кращим кіпером в світі, мені здається. І тому якось вимагати від Луніна, щоб він зайняв там перше місце, там зайняв саме у боротьбі з Куртуа, ну, мені здається, є неправильним і взагалі нелогічним. Але коли приходить кіпер, який теж є талановитий, непоганий, але який пропускає помилки, і помилки є, у Кепи багато помилок, так, вони не є там суперочевидними, але вони є. І коли він не є навіть ще гравцем мадридського Реалу, він в оренді, і ти не даєш своєму ж кіперу грати, то мені здається, це проблема. Чому ж ти тоді, якщо ти такий правильний і кажеш, що там Лунін не заслуговує грати, тому що там Кепа краще, чому ти не змінюєш там Вінісіуса, коли він там грає погано? Тобто ні, Вінісіус майже завжди грає до кінця.
Питань до нього ніяких немає, навіть коли поєдинки від нього не дуже. І мені здається, це просто якось дивно. І це не тому, що там Лунін українець, і він повинен грати, і таке інше. Це через те, що він коли виходить, ти бачиш, що в нього є реально класний рівень. І ти бачиш, що він повинен отримувати свої хвилини саме тоді, коли немає основного кіпера. І мені здається, це є проблемою для нього, і взагалі, напевно, все ж таки слід залишати мадридський Реал, тому що, по-перше, ти вже з мадридським Реалом все виграв. По-друге, я не бачу, чесно кажучи, що його почнуть ставити. Просто не бачу. Ну, для цього потрібні зміни. Зміни тренера. Ми ще не знаємо, чи зміниться тренер, чи не зміниться тренер в Реалі. Мені здається, ця проблема така є суттєвою, тому поки що говорити про те, що Луніну слід залишитись, мені здається, це все ж таки погано. Щось таке, що йому не потрібно. По матчу. Пенальті, який він відбив на 5-й хвилині поєдинку, це вплинуло, в принципі, на гру, тому що Реал тоді ще не забив. Рахунок був 0-0. І коли ви пропускаєте на перші 10 хвилин, потім гра була б досить тяжкою, тому що Брага б грала б від захисту, просто захищаючи рахунок і граючи на контратаках. А Брага в контратаках досить така складна команда. Те, що він зробив, він просто допоміг виграти. Оці 3-0 – це просто завдяки Луніну, який відбив цей пенальті. Плюс до всього цього ще і на 95-й чи 93-й хвилині він ще парирував реально досить такий складний удар головою від нападника Браги. Ну, тобто, моментів багато у Браги не було, але те, що вона створила, він все взяв, все відбив. Якщо після цього поєдинку його не будуть ставити, то я не розумію, що йому потрібно показувати для того, щоб взагалі-то грати за мадридський Реал. Чесно кажучи, взагалі не розумію. Ось просто не знаю, що слід йому робити. Наступний поєдинок, про який я хочу поговорити, це Арсенал Севілья. І цей поєдинок я взяв до уваги тільки через те, що, ну, якщо ви дивились цей поєдинок, ви бачили, наскільки Арсенал просто знищив Севілью. Взагалі, перші 45 хвилин Севілья зробила там щось біля 12 пасів на чужій половині поля. 12 за перший тайм. І при тому, при всьому, що в них з карного майданчика виносів було більше, ніж кількість пасів, які вони зробили просто на чужій половині поля. Севілья просто декласована була, як на мене. Севілья не створила жодного моменту. Севілья не знала, як розкрутити хоч один момент нормально. При тому, при всьому, що в Севільї там не прям така суперпогана команда, ну, нормальна команда, така, яка і була завжди в Севільї. Тобто непогані гравці, які прийшли за топ за свої гроші. Все, ось це Севілья. І ми взагалі її не побачили. Арсенал просто знищив її. Так, рахунок всього 2-0, Але скільки Арсенал ще не забив, і при тому при всьому, що Севілья грала від оборони максимально, просто максимально для того, щоб просто не пропустити багато м'ячів. Ну, тут немає чого казати, мені здається, що Арсенал потихеньку, але він стає таким топом в такому міжнародному значенні в плані футбольного клубу, і він показує, як слід грати з гравцями, які не всі гравці в Арсеналі супертопи, просто непогані, хороші там гравці, яких взяли там за плюс-мінус адекватні гроші, крім там Райса, напевно, все. Всі останні прийшли за, звичайний цінник, і вони всі грають реально круто. Мені здається, це просто показник того, яку класну роботу робить Артета, як він навчився працювати з гравцями і як він зараз налаштовує команду. Це все клас. Єдина залежність, яка ще є, і про яку я вже багато разів казав, це залежність від Сака. І Сака і в цьому поєдинку був одною з ключових таких фігур. Але, а чому б його не використовувати, коли він є? Просто у вас є такий міні-версія Ліонеля Мессі, яка грає за вашу команду, яка може в будь-який момент відкритися, забити, віддати і все зробити на полі, що ти від нього хочеш. Взагалі, другий гол, який забив Арсенал і який забив саме Сака, те, як він прибрав м'яч, здається легко, але ви подивіться на його ліве коліно. Там взагалі у деяких гравців, мені здається, порвалися просто хрести. Ну, як він це зробив, я, чесно кажучи, не знаю, при тому, при всьому, що там, мені здається, було і така невдобна позиція, невдобно те, як він вирішив обробити цей м'яч, і він це зробив, ну це круто, це реально круто. І такі поєдинки класно дивитись з тої точки зору, що ти розумієш, що є команди, які можуть домінувати настільки, просто настільки. Про поєдинок там ПСЖ Мілан, але мені здається, там не було щось такого цікавого. Просто Мілан обіграв ПСЖ, і ПСЖ, який просто на виїзді грає ось так. Просто завжди. Це їх така карма просто, тому що вони практично усі матчі Ліги Чемпіонів, які я бачив за участі ПСЖ, вони були такі самі. Це ось вам і поєдинки проти Реала, проти Барселони, проти Манчестер Сіті. Будь-які поєдинки на виїзді, вони просто жахливі. Проти Ньюкасла. Ми всі бачили 4-1, взагалі ніяких шансів. Тут, мені здається, було те ж саме, просто Мілан, який не досить команда ще, взагалі не зрозуміло, в що вони грають, але вони обігрують ПСЖ і все. Група, просто дуже заплутана в плані всього. Тому подивимося, що там буде.
І останній поєдинок – це поєдинок з групи смерті між Борусією та Ньюкаслом. Що стосується Борусії і Ньюкасла, то тут слід сказати одне. Ньюкасл в цьому сезоні і взагалі ось ця Ліга Чемпіонів для них складається складно в плані виїзних поєдинків. Вони взагалі не розуміють, як грати виїзні матчі. Вони не розуміють, чому там таке здається, так? Що вони не розуміють, чого над ними так все тяжіє. Тобто вболівальники, всі від них чогось хочуть, тренер починає їх мотивувати. Тобто команда просто ще до цього не готова. І це, мені здається, нормально. Тобто вони, головне, що вони роблять, вони виграють поєдинки на своєму полі. Це вже нормально, повірте, це реально нормально. Для команди, яка не грала в Лізі Чемпіонів просто, дуже багато років. Вони роблять все правильно. Склад дозволяє їм робити те, що вони роблять. Тобто, все непогано. Так програли матч Борусії, але буде ще один поєдинок вдома. Скоріш за все, вони також його виграють. Проблем, в принципі, в Ньюкасла з цим немає. І мені здається, це, максимально ключове. А так, що стосується, наприклад, Борусії, то Борусія, вона як Борусія. Вона то грає дуже круто або грає дуже погано. Цей поєдинок можна записати в плюс для них. Але все одно, якщо ми там беремо з тої точки зору, що Борусія грала вдома, вона навіть не виграла відсоток володіння м'ячем. З Баварією вони грали не так давно, теж вони взагалі нічого не могли створити. Тут вони створили моменти, непогані моменти, але все одно вони не показали свою силу. Тим паче, що вони грали у себе вдома. І це ключовий такий момент. Борусія не знала, як хоч щось показати для того, щоб виграти цей поєдинок, при тому виграти не просто там за таблом 2-0 забити м'ячі, а за статусом, те, що зробив Арсенал. Не в такому стилі, звичайно, але хоча б, щоб ми бачили, що так, Борусія реально на щось претендує. А так ми бачимо, що Борусія реально може виграти будь-кого, але вона ні на що не претендує. Просто ні на що, тому що команда максимально нестабільна.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, як Apple Podcasts, то протисніть там 5 зірочок, залиште відгук, будь ласка, палець догори і все таке. От якщо бачите перед собою, то сміливо натискайте. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою, та якщо з'являєтесь неочікувано на авансцені, то не губіться і беріть приклад з Андрія Луніна.
До нових зустрічей!